Сьогодні, що буде завтра в проєкті «Україна сьогодні» на два плюс два.
Трамп зірвав джекпот політичний, а його донори-мільярдери – фінансовий. У день тріумфу Трампа на виборах найбагатші люди планети примножили свої статки на рекордні шістдесят чотири мільярди доларів. І все це лише, увага, за двадцять чотири години.
Тобто політичний камбек запустив так, такий би мовити, золотий дощ для оточення Трампа, да, і вони тепер потирають руки.
То можна і так сказати, власне, таке враження, знаєш, що ринок вибухнув. І цей вибух позначився на статках тих людей, які вважаються вже найбагатшими на планеті Земля. Тож Трамп повернувся, і гаманці мільярдерів знов-таки вибухнули. Прибутки колосальні, як я вже сказала, це шістдесят чотири мільярди. Давайте подивимося, як перемога Трампа збагатила мільярдерів. От, наприклад, Ілон Маск. Ілон Маск плюс одинадцять і три мільярди. Бернар Арно сім і один мільярд плюс, Джеф Безос шість і сім мільярдів. Ларі Елісон збагатився на плюс п'ять і два мільярди. Воррен Баффет лише три і чотири. А от дивися, от якщо подивимося на бі...
Хороше таке лише. Я бажаю тобі таких лише.
Е, я... <laughs> Дякую. Принаймні в гривнях, да?
Да.
Е, подивимося, <laughs> подивимося на Білла Гейтса.
Хоча б.
Ви вже всі пам'ятаєте, наскільки ми всі ще років десять тому захоплювалися його статками. Сьогодні це два і дев'ять мільярдів плюс. Далі Сергій Брін, це той, що, до речі, він українського походження, власник Гуглу, два і вісім, Ларі Пейдж два і сім плюс, Марк Цукерберг два і чотири і Стів Балмер це плюс два мільярди.
Угу.
Тож, сумарно ми бачимо, що ті самі плюс шістдесят чотири мільярди доларів за один день. Але найцікавіше у цьому всьому те, що це раптове збагачення ну дуже складно назвати випадковістю. Перемога Трампа принесла найбагатшим людям світу рекордні шістдесят чотири мільярди за день. І найбільш вигідною перемога Трампа виявилася для його палкого прихильника, мільярдера Ілона Маска.
Завдяки перемозі Трампа статки Маска зросли одразу на двадцять шість із половиною мільярдів доларів і склали двісті дев'яносто мільярдів доларів. Це стало наслідком зростання акцій компанії Тесла у ціні майже на п'ятнадцять відсотків. І це при тому, що акції компаній-конкурентів навпаки впали.
Більше того, справи у компанії Маска Тесла за президентства Трампа, схоже, тільки йтимуть вгору.
Як пояснили аналітики Bloomberg, Трамп швидше за все скасує субсидії на купівлю електромобілів, запроваджені Джо Байденом, а також запровадить додаткові мита на китайські електромобілі. Вважається, усе це піде на користь компанії Тесла, оскільки зробить ринок менш доступним для її конкурентів.
Маск активно підтримував Трампа під час передвиборчої кампанії і навіть став одним із найбільших її спонсорів. Він пожертвував щонайменше сто дев'ятнадцять мільйонів доларів. Інвестиція однозначно розумна. Пожертвував сто дев'ятнадцять, заробив двадцять шість з половиною мільярдів. Збагатився після перемоги Трампа і мільярдер та засновник Амазон Джеф Безос.
Джеф Безос, другий після Маска найбагатший чоловік у світі, побачив, що його статки зросли на сім мільярдів доларів до двохсот двадцяти трьох із половиною мільярдів доларів після того, як акції Amazon піднялися на три цілих вісім десятих відсотка до історичного максимуму у двісті сім доларів до кінця торгів шостого листопада.
Але ось що цікаво. Безос – власник The Washington Post, і він заборонив редакції газети підтримати на виборах Камалу Гарріс.
Джеф Безос, один із найбагатших людей планети і засновник компанії Amazon, виступив проти цього, хоча журналісти газети збиралися підтримати Гарріс. Через це рішення Безоса, яке дуже широко обговорювалося в американських медійних і політичних колах, Вашингтон Пост втратила дуже багато підписників.
А от е, цікава історія вимальовується. Так би мовити, на підсилення версії про таку собі коаліцію із мільярдерів навколо Трампа працює іще один факт. Мільярдер Патрік Суншіонг, який власником видання Los Angeles Times, теж заборонив журналістам підтримувати на виборах демократку Гарріс. Утім, журналіст-міжнародник Тарас Семенюк пояснює таке єднання мільярдерів навколо Трампа досить просто. Спойлер. Тут без конспірології і теорії змов.
Я думаю, що могла бути змова на рівні бізнесу, що бізнес великий підтримує Трампа, тому що він їм пропонує е, певні преференції, якщо він стане, і тому вони його фінансують. Це, в принципі, в рамках передвиборчої кампанії нічого страшного немає. Але щоб говорити про якусь там тотальну змову проти Камали Харріс, ну, я, на жаль, не знаю про таку змову. Але самі факти говорять нам про те, що, е, очевидно, орієнтація на Трампа була саме через його лояльну політику по відношенню до крупного бізнесу, наголошую, до великого бізнесу, які завжди вбачають свого кандидата того, який обіцяє їм, е, ну, скажімо так, не обкладати їх додатковими податками.
Тож, друзі, була ця так звана змова. Чи не було, невідомо. Але, Олексій, побач, Американські мільярдери вирішили усі разом сказати Гаррі щось на кшталт «нічого особистого, only business». Ну, принаймні я так почула.
Ну, можливо, так. Знала б прикуп, сиділа в овальному кабінеті. Мені чомусь згадується, як голосували за Януковича, організовано підприємства на Донеччині, на Луганщині, да, там по сто відсотків, але я чомусь не вірю, що там компанія Google звозила своїх робочих і, мав, і, і, да, і, да, і робила каруселі.
Автобусами робила каруселі.
Ну, але хто знає. Тим не менш, дуже цікаво, як оці шістдесят п'ять мільярдів все ж таки заробилися. Дякую, Катю. Дуже